Доброго дня, студія.
Ну, перед контрнаступом дуже важливе озброєння, і Польща робить чималий вклад у цьому питанні, але все ж таки на безоплатній основі чи за гроші?
Я думаю, що це питання насправді другорядне. Тут ключове інше. Президент поїхав напередодні весняно-літнього, анонсованого вже десятки разів контрнаступу, фактично звірить годинники з одним з ключових не просто партнером, а союзником. І не просто з президентом Дудою, а з всією державою, з польським народом. Я вважаю, що це заслуговує на високу оцінку. Це дуже е, слушна ідея була якраз зробити цей третій закордонний візит, який здійснив президент саме в Польщу. Це по-перше. По-друге, Польща, ну, без перебільшення допомогла українському народу, українцям, які змушені були втікати від, від війни найбільше. Вона зразу з щирим, як то кажуть, серцем відкрила свої обійми для українців, які рятували своїх дітей, які рятували своїх батьків, які рятували себе. Моя дружина, наприклад, теж змушена була виїхати на деякий час в Польщу. Вона мені розповідала, наскільки це було все гарно організовано, наскільки радушно, наскільки це було щиро. І, відповідно, президент мав поїхати і подякувати не тільки керівництву Польщі, а й полякам, польському народу за те, що польський народ відкрився для українського народу, для українців. І є ще третя причина. В Польщі знаходиться на даний момент найчисельніша, називаємо її умовно, колонія українців, да? Українських втікачів від війни, українських громадян, які там перебувають тимчасово чи раніше переїхали на роботу, на навчання там і таке інше. Це дуже серйозний інструмент, ну, скажімо так, лобізму, лобіювання українських національних інтересів не тільки в Польщі, а й в Європі загалом. Відтак президент мав подякувати українцям, які перебувають в Польщі, за їхню активну пози- позицію, що він, власне, і зробив, коли робив свою промову там на одній з площ Варшави. Так що візит дуже слушний, дуже важливий, і той факт, що там говорилося і про зброю, він показовий. Але треба разом з тим підкреслити, що мова йшла не тільки про зброю. Якщо ми звертали, якщо б ми звернули увагу на те, хто сидів ліворуч від нього на перемовинах, то це був міністр Кубраков. А за що міністр Кубраков відповідає? За відбудову, подекуди за будівництво з нуля, там, де міста чи села зруйновані вщерть російською навалою. І от зараз, мабуть, вперше на такому рівні йшла мова про те, яким чином Україна разом з Польщею за підтримки Польщі буде займатися якраз питаннями відбудови зруйнованої інфраструктури. Це дуже важливо, це свідчить про те, що обидві сторони свято вірять в те, що перемога вже не за горами.
Ви мене опередили, бо друге моє питання якраз то мало і стосуватися самої відбудови. Чого стосуватиметься ось цей меморандум? На що можна покласти отут надії?
Я думаю, що поляки, вони сильні в декількох речах. Там, хто їздив в Польщу, я, наприклад, теж багато разів був в Польщі, той звертав увагу, наскільки там якісно побудовані дороги, наскільки там якісна комунальна інфраструктура, наскільки там якісна сфера освіти, там, науки, медицини. Вони отримали величезні кошти від Європейського Союзу, там сума біля двохсот мільярдів євро, в той період, коли вони готувалися до вступу до Є С. Але вони і змогли вибудувати таким чином свою економіку, що вона перетворилася на одну з провідних економік світу. Зараз вже по різним показникам вона десь на двадцятому-дев'ятнадцятому місці в світі. Вони можуть спокійно вже претендувати на те, щоб увійти в так звану неформальну групу джі двадцять, Велику двадцятку. Відтак, в цьому плані для України участь польських, польського бізнесу, польських будівельних компаніях є архіважливою. Не хочу применшувати там якість роботи будь-якої іншої держави, але якість польська, ну це, відверто кажучи, це марка. Так що тут, я думаю, що роботи не початий край, і ми б зараз побачили, ну, скажімо так, натяк певний такий прообраз уже такого не тільки партнерства, а й союзу України і Польщі. Там, до речі, прозвучало на одній з прес-конференцій, ну, устами Анджея Дуди, що йде підготовка нового базового договору, нового політичного договору, який замінить існуючий. Так от, я дуже сподіваюся, що цей договір буде укладено вже найближчим часом, і він вже формалізує союзницькі відносини України і Польщі. Україна до цього готова, залишилось лише переконати поляків в тому, що не треба чекати, поки Україна оформить членство в Є С чи НАТО, треба вже зараз на договірній основі укладати міжнародний договір, який встановить відносини союзництва між Україною і Польщею. Це буде перший такий договір для України, але він архіважливий. І я думаю, що от вчорашній візит президента Зеленського став серйозним таким кроком в напрямку до такого рішення.
Ще одним з ключових питань, яке розглянули, це українське продовольство в Європі, бо і по польських фермерах це питання теж, так би мовити, било. Зеленський зазначив, що дійшли якогось компромісу, але не зазначив якого. І от, на вашу думку, як взагалі могли домовитися і <laughs> як би могли розв'язати ось це питання?
Ну, <laughs> дивіться, да, багато глядачів звернули увагу на те, що цей візит був, ну, десь з ложкою такої дьогтя невеликої. Навіть міністр сільського господарства Польщі змушений був піти в цей день у відставку, бо не зміг утримати ситуацію під контролем. А е, суть якби такої конфліктної ситуації, я не хочу казати конфліктна, а конфліктна ситуація в тому, що польські Фермери, вони занепокоєні конкурентним тиском з боку української аграрної продукції, тому що вона дешевша, вона якісна. Але ну, із того, що ми прочитали, можна зробити висновок, що сторони домовились про те, що аграрна продукція буде викуповуватися урядом Польщі, буде спрямовуватися в ті бідні регіони, де деякі країни потерпають від браку продовольства. Тобто українське продовольство не буде поступати на ринок Польщі. Деталі ми з вами не знаємо, але мені здається, що це, ну, скажімо так, питання дратівливе, але ринок продовольства наскільки об'ємний, наскільки велика потреба в українському зерну, в українській там олії там і таке інше, що я думаю, що ми з польськими нашими друзями зможемо знайти тут розв'язки. Мені здається, що треба вести взагалі мову про якийсь там, ну, такий зерновий ОПЕК, який би фундаторами якого би стали і Україна, і Польща. І там уже б ми змогли узгодити і ціни, і обсяги поставок на ті чи інші ринки, і номенклатуру.
Ну і ще одне питання – це паралельні візити Макрон зі Сі Цзіньпіном і Путін із Лукашенком. Щодо останніх, то, зрозуміло, нічого адекватного чекати не будемо. Але щодо першої зустрічі, то про що могли домовлятися і що міг Макрон пропонувати?
Інтерес Макрона цілком зрозумілий. Він зараз має певні проблеми електорального плану всередині Франції. За останніми опитуваннями дуже нам добре відома Ле Пен, яка програла йому минулі вибори. Зараз, якщо б вони відбулися, у нього б вигравала. Зрозуміло, що Макрон уже не буде третій раз балотуватися, це не дозволено Конституцією Франції. Але, тим не менше, ця ситуація для нього досить неприємна. Він намагається показати певне лідерство на рівні Європи, показати історію успіху на європейській арені і на світовій арені. Відтак він взяв на себе сміливість спробувати переконати лідера Китаю Сі Цзіньпіня в тому, що йому треба бути на стороні добра, а не зла, намагаючись таким чином відірвати Сі Цзіньпіня від Росії. Загальновідомий факт, що і так Сі Цзіньпін не пішов на якісь там такі тіньові домовленості, чи не, не дай Боже, публічні там якісь договори, які би свідчили про те, що Росія і Китай стали військово-політичними союзниками. Більш того, навіть в спільній заяві за результатами візиту Сі Цзіньпіня в Москві чітко підкреслено, що Китай і Росія не створюють військово-політичного союзу. Але тим не менше, Китай до сих пір є, ну, певним таким гальмівним чинником в питанні, скажімо, постановки в рамки певні, в стойло, я навіть би сказав, путінської Росії. Тому президент Макрон і спробував виконати цю непросту місію. Він взяв для підтримки важку артилерію у вигляді Урсули фон дер Ляйн, це президент Європейської комісії. І зрозуміло, що ми там не все, звичайно, що знаємо, але там за зачиненими дверима йшлося і про економічні пряники. Адже Європейський Союз – це один із двох ключових економічних партнерів Китаю поряд з Сполученими Штатами Америки. На жаль, ми не почули, щоб Сі Цзіньпін зробив якусь обнадійливу заяву. Все, на що ми, на що він спромігся, це сказав про те, що недопустимо порушувати режим нерозповсюдження ядерної зброї, не називаючи Росію. Хоча зрозуміло, що тут малась на увазі якраз ця ситуація з погрозами Росії розмістити свою ядерну зброю в Білорусі. Але тим не менше, ну, мені здається, що оця човникова дипломатія в виконанні європейців, перед цим, нагадаю глядачам, був прем'єр-міністр Іспанії в Китаї, вона може принести свої плоди. Як мінімум, можливо, вдасться все-таки утримати Китай від поставок Росії ем, ем, зброї. Це зараз архіважливо, адже якщо вони підуть на це, то ситуація на фронті стане дещо складніша, ніж вона є зараз. Але чи вдасться Китай, ну, скажімо так, переконати на те, щоб він пристав до позиції, яку займає демократичний Захід, ну, у мене на даний момент є великі сумніви, що, що, що це реалістично.